Так, колеги, добрий вечір вже сьогодні. Ще раз.
Добрий вечір.
Сьогодні ми продовжимо нашу вчорашню тему і вже завершимо її. Тож сьогодні поспілкуємося про захисне покриття кузова. І я вам продемонструю, як це. В першу чергу покриття наноситься на суху чисту поверхню. Не має бути ніякої вологи, піни. І якщо вже десь залишається крапля і залишиться під воском, то на цьому місці залишиться пляма, яка потім, ну, буде, буде видно. Тож, перед тим, як працювати, перевіряємо все перед початком. Я буду працювати з передньою частиною от у цього автомобіля. Попередньо вона вже була помита. Ось. Тому зараз почну працювати, ви уважно слідкуйте. Зрозуміло?
Зрозуміло, зрозуміло.
Так, так, так.
Так, так, здається, капот сухий, немає ніякої вологи. Ось, ось бачите, користуюся таким аплікатором і ось наношу ось цей віск на капот. Перед тим, як нанести віск, як бачите, струсив флакон, він е, дозволяє е, оцю рідину, яка всередині, е, зробити її одноманітною, розбавити і розмішати. Ось таким чином поліруємо поверхню, бачите, після цього такий блиск з'являється на поверхні автомобіля.
Ось таким чином. Як вам?
Капець, як блистить, аж глаза ріже.
Угу, да. І зверніть, будь ласка, увагу, ну зараз тьмяна погода, воно так сильно не видно, але при сон- сонячній погоді воно більш, е, більш краще. Головне нанести тонкий шар. Не треба е, заливати, розтирати, прям втирати цей віск. Ось треба просто гладесенько. Е, віск має висохнути, а мікрофібра е, прибирає надлишок, залишає рівний блиск. Е, тож, учасник, наступний учасник, будь ласка, спробуйте.
Ну, давайте я попрацюю. Так, давайте я попрацюю з лів... попрацюю з лівою. З лівими дверима.
Угу, так, так.
Так.
Вашого дозволу я прослідкую.
Зараз перевірю, чи поверхня суха. Так, все добре.
Угу.
Так, дістану аплікатор. Нанесу віск, роз... розтягну його рівними горизонтальними рухами.
Угу, да-да-да, бачу до дверей гарно. Угу, ось тут саме уважно треба провести. Ну, досить непогано виходить.
Бачите, трошки погано лягло.
Але дивіться уважніше, ця машина шефа, і вона потім проконтролює.
Так, так, пробачте, зараз, зараз все виправлю. О, все, все чудово.
Да-да, файно виходить. Супер, дивіться, гарно.
Треба.
А, а ну, пане Павло, посвітіть ліхтариком, щоб ми побачили відблиску. Оля, яка краса. Супер. Хто наступний?
Павло, напевно, хотів там ру- ру- руцю піднімав.
Да, я хочу з пасажирською двер'ю попрацювати.
Так, так, давайте поки. Пане Олександр, я думаю, вам варто вже видавати якусь премію, ви так файно останнім часом працюєте.
Витираю сухою серветкою.
Ну-ну. Нічого собі у вас.
Видавлю чуть воска.
Супер.
Біля молдинга там чуть-чуть.
Да, да, класно. Зверніть увагу, цей віск я купляю, напевно, останні півроку. Він дуже якісний. Він не дуже дорогий, але якісний.
Я сподіваюся, в мене машинка буде блистіти.
Можете... Ах.
І чуть тянеться там, густіше стає. Бачите.
Угу. Так, так. Так має працювати рідина, вона працює досить впевнено виконує задачі. Як на мене, найкращий варіант за ціну і, ну, і, і по якості.
Зараз кругами, не так сильно надавлюючи.
Угу. Супер, супер, дивіться, як гарно.
Тепер можете поглянути, як гарно. Зараз я фонарика достану.
Так, а ну я зараз. Да, посвітіть ліхтариком. О, супер.
М, нормально, блистить.
Пойдет? Пойдет, да? Да, я старався, я
Та, та.
Угу, угу. Чудово. Ну і останній учасник, хто там ще один?
Е, можна я спробую?
Ну, як я можу відмовити людині, яка хоче пробувати? Будь ласка.
Давайте.
Так, тепер, здається, здається, задня частина. Так.
Да, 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 я думаю, може з багажника там почати.
Та-та, і там можна на дах. Ну, така лавка, що можна сісти, прям сімочки.
Угу. І бутерброди поїсти.
Так, ось як ми можемо бачити, що я протираю, перевіряю поверхність, суха вона чи волога.
Супер.
Також нанос- нанесу віск у декількох частинках.
Так, так. Так, там, там достатньо трьох-чотирьох крапельок по всьому. Тому
Так, також там чуть-чуть за- за- затрону дах.
то ходіть на дах, що ж того.
Ну, то та, потрібно чуть-чуть розтягнути, знаєте.
Там є.
Розтягуйте, розтягуйте, правильно, бо там, бачите, накопичилось, там тьмяна пляма.
Та, та.
Отак, розтягуйте вільно.
О, дивіться, як вийшло.
Сюда. Хорош, файно.
Ну, перевіряйте.
Так, так, дивлюсь. Ну, супер, супер. Я дивлюсь, у вас чудово виходить. Супер, так було. Прям супер. Е, дивіться, ну, я вам всім ставлю оцінку одинадцять з десяти.
О.
Добре, зовнішній вигляд.
Яку зарплату вам потрібно виписати, щоб ви мені відполірували таку автівочку?
Та, в мене такий язик, що він... Коротше. Е, добре, зовнішній вигляд — це завжди результат будь-яких дрібниць, які ви проводите зовнішність вашого транспортного засобу. Зовнішнім. Навіть якщо хтось цього не помічає, ви точно знаєте, що зробили все правильно. Залишилось тільки зробити фінальний огляд і відповісти на питання. Тож, перш ніж завершено, якщо у когось є питання, то, будь ласка, зараз саме час на них відповісти з мого боку. Можливо, вони у вас виникли, чекаю вас.
У мене є питаннячко.
Слухаю уважно.
А дивіться, як часто треба мити машинку?
Дивіться, ну, раз на тиждень це обов'язково. Ось. І раз на три-чотири тижні треба проводити загальну е- чистку автомобіля і робити догляд за зовнішнім разом з воском і гідрофобом. Е, Частіше не потрібно, а рідше це дуже не приблизно.
Чуєте? А, а ви хто?
Мгм, зрозумів, дякую.
А можете поки... А можете покинути територію?
Е, і в мене є питаннячко, можна?
Так, так.
Е, дивіться, а що краще, віск, кераміка чи полімер? Скажіть, будь ласка.
Ну, я вам скажу так, все залежить від бюджету. Я більш сторонник такого дешевшого, але якісного. Ось, якщо віск, це бюджетно і швидко. Якщо ви хочете дорого і надовго, то це кераміка. Полімер — це так, середина між тим і тим, але важливо не чим, а саме яким, як наносити. Сама, сама структура, як ви
Угу.
наносите. Ще питання? Все, питань немає? Ну, добре.
Все, питань, напевно, немає.
Якщо... Угу. Добре. Е, тоді я вам дуже вдячний за увагу, за цю, сподіваюсь, вам вона стала корисною.
Угу.
Ось, ну і дякуємо за те, що вона нам люб'язно запропонувала своє авто для
А тепер поїду її грязнити.
все. Да, до нових зустрічей.